Розклад-хвилинка для людини, яка дивиться це відео. Отже, давайте подивимося, що вам кажуть карти. Вам кажуть карти, що до вас прямує ваш партнер, або тут для кого актуально це про любов, але скоріш за все це буде про любов, а кому не актуально, це партнер ваш по бізнесу. Про що тут звертають увагу? Не закривайтесь від нього, тому що а, ви вже в такому, на такому етапі, що, можливо, хтось із вас вже не вірить в кохання, тому що у вас був дуже такий е, тяжкий минулий досвід. Але минуле у минулому, все це закінчилося, вас чекає дійсно нове, успішне, круте, наповнене, найкраще. Просто не тягніть, просто не закривайтесь і не сопротивляйтесь. Більше довіряйте і зверніть увагу на партнерство, яке після цього розкладу будуть вам пропонувати. Вітаю, приймайте, всього найкращого!